Товариства з обмеженою відповідальністю «Західмедінвест». Адреса: місто Луцьк, вулиця Гулака-Артемовського, 30. Пропозиція оформлена і подана відповідно до вимог закону. Так. По першому лоту лабораторні реактиви загальна вартість пропозиції складає 439 тисяч 829 гривень 60 копійок. 439 тисяч 829 гривень 60 копійок. По другому лоту матеріали перев'язувальні. Сума пропозиції складає 348 тисяч 945 гривень. 348 тисяч 945 гривень. Ольга Іванівна, прошу переглянути.